Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації. Що ми будемо робити? А треба спочатку відгадати загадку. Слухайте уважно. Хоч хатинка маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів ховається. Що це, діти? Так, це рукавичка. І робити ми з вами будемо сьогодні рукавичку. Для цього нам потрібно картон, простий олівець, клей і використовувати ми будемо ще ватні диски. Тож починаємо. Переверніть, будь ласка, наш картон на сторону, де вона біла. Покладемо свою ручку і обведемо, намалюємо рукавичку. Але пальчики ми не будемо обводити в нашої рукавички. Чотири пальчика живуть в одній хатинці, а інший в окремій хатинці. Ось така у мене вийшла рукавичка. Ми її будемо вирізати. Ось така у мене вийшла рукавичка блакитного кольору. А зараз нам треба її прикрасити. Як же ми її прикрасимо? Я вирішила, що ми її прикрасимо сніговичком. Давайте згадаємо, скільки треба кульок зробити для того, щоб вийшов у нас сніговичок. Правильно, три. Тулуб – сама велика кулька. Потім трошки менша, і голівка буде сама менша. Ось такий буде в нас сніговичок. Все ми промазуємо клеєм.
Ось три наші кульки ми приклеїли. Далі нашого сніговичка є капелюх. Я його вирізала з червоного паперу. Теж ми його намажемо і приклеїмо на голівку. Очки та ротика я намалювала, а ось морквинку ми зробили теж з червоного, червоний такий трикутничок. Це буде в нас носик нашого сніговичка. Ось, подивіться, який гарний. Ще можна йому домалювати ручки. Щоб тепленька була наша рукавичка, ми її прикрасимо ще ось такими хутром білим. Клей нанесемо ми зразу на рукавичку. І ось так наклеїмо. Ось яка гарна у нас рукавичка получилася. Потім у мене є ще такий клей, і я ним промажу нашу рукавичку, бо я хочу, щоб моя рукавичка сяяла, як сніжок. І посипемо блискітками. Вони приклеються, і буде наша рукавичка святкова. Ось так. Зайві блискітки розсипемо по всій рукавичці. Ось подивіться, яка гарна рукавичка в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!